Доброго дня! Я Майя Ходорева, лайф-коуч, копірайтер та мати дитини, яка навчається в першому класі. Ми російськомовна родина, але моя дитина навчається в україномовному класі, отже, у нас така мета – навчитися добре розмовляти українською мовою і полюбити саме цю мову. І коли дитина вже почала добре читати, я помітила, що букваря вже замало, тому що там не такі вже яскраві історії, вони більш такі навчальні, тренувальні. І я вирішила записати дитину до бібліотеки, щоб він мав змогу читати сам україномовні книжки. А деякі книжки нам дарують. Оцю книжку «Читаємо по складах» подарувала нам бабуся. І нам вона дуже сподобалася, ця книжка, тому що тут невеличкі оповідання, великий шрифт і дуже-дуже красиві такі малюнки. Отже, дитина зараз може прочитати одну історію, ми можемо її обговорити, про що ця історія, і подивитися яскраві малюнки. Дивіться, які вони гарні. Просто, неймовірно чудові малюнки. І що мені тут подобається, що ці історії не тільки вони короткі, але в них якась є одна головна думка. Ці історії навчають бути чутливими до оточуючого середовища, до природи, обережно та уважно ставитися до матусі. Про майстра та ремісника цікава була історія. Дуже цікава історія «Бо я людина». Дуже такі, знаєте, коротесенькі оповідання, але вони такі несуть певні думки, які роблять нас більш людяними і уважними до оточуючих. Дивіться, які просто чудові, чудові тут малюнки. Просто з великим задоволенням ми цю книжку прочитали. Я вам рекомендую або взяти в бібліотеці цю книжку, або купити своїй дитині. Це дуже-дуже гарне оповіданнячка, це дуже гарні малюнки. А що мені в цій книжці не сподобалося? Мені так сподобалися ці оповідання, що я крізь шукала, де ж тут буде автор саме оповідань. Але я знайшла художника, я знайшла, хто був упорядником, да, цього видання. Значить, видавництво «Промінь» цю книжку видало. Але ніде не знайшла, хто ж автор цих чудових оповіданнячок. І коли ми пішли до бібліотеки, я знайшла книжку Сухомлінського. Я ще пам'ятаю, в садочку нам вихователі рекомендували читати дітям казки Сухомлінського. Отже, я тоді взяла у бібліотеці книжку Сухомлінського з казками, і коли я почала читати дитині на ніч ці казки, я зрозуміла, що оці оповідання, що тут в цій книжці містяться, вони авторства Сухомлінського. Отже, рекомендую саме цю книжку, якщо ви хочете заохотити дитину до читання, придбати або взяти у бібліотеці. Ще я можу сказати, що я не дуже розумію, навіщо розбивати по складах, тому що дитина, коли вона вже навчилася читати, їй, ну не знаю, навіщо їй там розбивати це по складах. Дуже нормально, коли просто такий великий шрифт і не розбиті слова по складах. Але якщо вам треба, ну, для тренування, щоб дитина читала по складах, то можна звернути увагу на цю книжку. Але я кажу, тут такі яскраві малюнки та дуже цікаві оповідання, що, в принципі, я рекомендую цю книжку взяти додому, та щоб дитина ваша могла її почитати, полистати. Якщо вам подобається ця інформація, підписуйтесь на мої канали, та я буду дуже вдячна, якщо ви будете ставити лайки та коментувати і ділитися своїми враженнями та, може, якимось своїми думками або цікавою дитячою літературою.